Поінформовані значить озброєні і готові захищати свій інформаційний простір. Саме під таким гаслом в молодіжному центрі «Loft» пройшов потужний воркшоп з медіаграмотності «Маніпуляції в інформаційному просторі», який провели представники центру. У даному заході участь взяла не лише молодь нашої громади, а цього разу на воркшоп були запрошені керівники міської влади, тимчасово виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський, заступник міського голови Людмила Задорожна та тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, які також приймали активну участь. Під час зустрічі учасники на практиці спробували, як правильно орієнтуватися в інформаційному просторі, як аналізувати фотографії, які вони бачать, на що звертати увагу в друкованих матеріалах, як перевіряти інформацію на достовірність у соціальних мережах. По завершенню заходу тимчасово виконуючий повноваження Олег Албанський висловив подяку фахівцям центру за запрошення та завірив, що міська влада всіляко підтримуватиме молодіжний рух, адже саме так ми можемо захистити себе від потоку неякісної інформації, вибираючи для себе головне і дієве. Цю ж думку продовжила і заступник міського голови Людмила Задорожна.
Черговий раз, приходячи до наш молодіжний центр, це завжди багато позитивних емоцій, тому що тут вирує життя, тому що тут молодь з креативом, своїми якимись думками, ідеями. У них завжди тут е, дуже позитивна, тепла атмосфера, і це дійсно такий гарний осередок для нашої молоді. А ми, в свою чергу, будемо робити все можливе, щоб він ставав ще більше і більш такий просторий, да, щоб ця наша молодь завжди тут е, займалася, отримувала безліч позитивних емоцій, досвіду, адже дякуючи грантовським проектам, які організовує наша молодіжна рада, у них є така нагода, і це дуже чудово, і ми дякуємо нашим партнерам. І отака е, взаємна співпраця, я думаю, вона завжди буде на користь, адже я кажу, я завжди казала і буду казати, у нас сама найкраща молодь, <laughs> да? Тому за неї майбутнє, за наше майбутнє сьогодні наші Зе Се У боронять нашу країну, виборюють нам можливість жити в мирі, в спокої, мати свою рідну землю, свою мову і своє таке майбутнє, воно буде обов'язково світле. І ви побачите ще трошечки, тільки переможемо, і яке буде велике майбутнє у нашій Україні. Завдяки оцій чудовій молоді і завдяки всім нам разом.
Практичний психолог Наталія Чабаненко акцентувала увагу на методах, за допомогою яких можна маніпулювати людиною в інформаційному просторі.
Сьогодні ми розглядали маніпуляції, які відбуваються в інформаційному просторі. За допомогою вправ різноманітних медіа вправ ми розглядали, як можна маніпулювати людьми.
Тож вкотре впевнилися, що такі заходи необхідні, особливо сьогодні, коли ворог веде інформаційну війну проти нашого народу. Тож якщо ми вірно розумітимемо його тактику, то зможемо чинити надійний опір. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.